Get, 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 get low when the whistle go.
Всім привіт, народ! Сьогодні ми знову продовжуємо грати. Грати Advance Roleplay на, ну, коротше, мафії. Нас хотіли злити тепер воно, але ми вижили. І що? Ну, ми зараз їдемо атакувати сухопутні війська. Ой, мій гелік щось тут не то робить, то що треба. <laughs> Не трогай пупса. Нашу він типа як. Він біч. Він не має права не виконувати прав. І того, що йому приказують. Так. Бандитська бригада, можна сказати. На гелікові я. Ствол я теж маю. Все шикарно. <laughs> Владимир психанул. Так. А вон він за рулем ніби сидить. А ні, я його зараз. Так, може, зараз їх підберемо.
Так. Ну, будемо збирати людей під музику. Будемо їхати, короче, ну ви поняли. Як в другій серії все.
Привет, братка. Здесь очень спокойно.
В этих словах нет ни доброты, ни злости. Когда собаки молятся, с неба падают кости. В этих словах нет ни смелости, ни страха. Когда пуля входит в грудь, то рвется рубаха.
В этих словах нет любви и ненависти, и не спастись уже самому, и никого не спасти.
Блін, злив того вояку, і він потім, блін, мене злили через те, що вони перепутали мене з воякою. Капець. Треба було собі взяти 50 патронів. Ого. Скільки народу. Йо-моє. Жесть. Так. Ну нам. О, Томас Морі. Здрасте. Бруно Монтеро. Тоже такого знаю. Блін. Патронів не маю. Треба, короче, попросити норму потім. І поїхати на авіа. А так, серйозно було трохи на тому. На СВ. Прикольно. Але, блін, так швидко злили, блін, тупанули пацани. Опача. Читах їде. Блін, машини не маю. Прохоров. Ну що, така, блін, коротка серія, народ. Підписуйтесь, оцінюйте. Не тримайте в секреті від друзів. Дивіться всі відео. Буде ще більше цікавого чогось. І всім пока.